Донецьк, колись живе й шумне місто, сьогодні майже зруйноване війною. Серед розбитих будинків досі видно сліди людського життя. Війна знищила вулиці, але не змогла знищити серця людей. Ми повернемося, каже мешканець, крокуючи повз руїни. Бо це наш дім. Попри все, хтось тут продовжує пекти хліб, хтось тримає дитину за руку, а хтось у далекому місті тихо молиться за Донецьк. Боже, віднови це місто, поверни сюди мир і надію. Темрява затягнулась, але в серця людей вогонь надії досі не згас.